Baby, when I look in your eyes, I can
Прийшла вам зняти сніг, а він вже розтанув зранку. Всі грядки були в снігу. Трошки он під бортиком видно. Ой. Треба пофарбувати їх, до речі, полущилась фарба. Да, погодка, дерева квітнуть, а сніг лежав. Треба було накрити гортензію. Я не накрила. Я бачила, люди накривають абрикоси, прям кожну гілку в пакет вдягають прямо на гілки. Ну, такі довгі, як для сміття пакет. Рятують як можуть, не знаю, що буде з рослинами. Ну, ми почитали з чоловіком, чоловік <laughs> точніше почитав, що пару градусів для них не страшно, для дерев. Що до -3 нічого страшного, а там нижче наче і не планується. Похмуро. Провела в школу і хочу полежати, бо я дуже-дуже вчора не виспалась. Це я дивлюсь «Заборонений плід». Дуже прикольний турецький серіал. Хочу трошки відпочити, бо були балістика на Київ вчора. І взагалі я не виспалась. У нас були гості в суботу, Матвія день народження. І я тільки о 2:00 ночі лягла спати, дуже пізно, бо поки все поприбрали, і потім щось я не могла просто заснути, якось емоції, не могла заспокоїтися. І о 2:00 заснула, о 3:00 почались вибухи, трошки заснули, о 4:00 знов, о 5:00 знов. І потім зранку ми зустрічалися з дівчатами, Ярослава святкувала день народження, я буквально пару годин поспала. Тому буду сьогодні відпочивати. Ну, трошечки, трошки, зараз годинку полежу, зроблю собі чай, відпочину і буду прибирати, бо у нас ще після Матвія день народження якийсь Армагеддон. Просто вони рознесли хату. Я вам можу навіть зараз показати. Там таке на сходах, <laughs> просто там чорна стінка. Діти вчора іграшки трохи поприбирали, але все рівно що залишилось. Я вам покажу скло. Це просто подивіться.
Мої діти знають, що треба триматись за дерев'яне. Вони вже звикли. А тут було купа гостей, купа дітей, і воно просто в цьому місці видно, а вона вся така. Просто <laughs> я прибирала перед гостями. Тепер розумію, перед дитячим день народження я більше не буду прибирати. <laughs> Просто що це? Яка земля, вони грали в футбол на вулиці, постійно бігали з вулиці в будинок. Зрозуміло, що руки 10 разів ніхто не мив. <laughs> Просто рукам можна зрозуміти, хто по довжині <laughs> пальців. І вони отак бігали, просто подивіться, вона була ідеально чиста, я все протирала. Ну, я постійно стіни, ну, як бачу якусь плямку, я одразу протираю. І у мене діти знають, що за стінку ми не трогаємо, вони звикли. Я в шоці, вона ніколи не була такою брудною. Але вона нічого страшного, я нормально до цього відношусь. Вона дуже легко миється. Просто у теплій водичці, можна з засобом, можна без засобу. Воно все відмиється дуже легко. Це ж не те, що там якісь фломастери. Ой, да. У дітей зараз подивимось, що тут. Та-дам! Це вони ще поприбирали. Тут було все в іграшках, в шафах майже нічого не залишалось. Ось звідси всю зброю, це повністю все подіставали, купи іграшок. Тут не було місця, де ступити. Отак просто. Весь будинок був в пульках цих, ну, кожні пів метру. <laughs> Та навіть метру не було, щоб щось не лежало. Просто весь будинок. Ні, ну класно, насправді, що дітям було весело. Та-да-да-да. На підвіконні я дуже не люблю, щоб щось було, тому будемо все це прибирати. Вікна мають бути вільні тут, щоб дивитись на світ чисто було. Дивіться, які штуки нам поприходили з Тему. Вона ще в різні сторони підіймається. І світяться, оці штучки світяться. Ось так розкручується. І ось такий робот. Тут такі присоски. Так от чіпляється, можна за ручки, і оце складається. Мені просто однією рукою незручно. Дуже прикольно, воно так в усі боки вигинається. Їх можна декілька купити, у нас два, між собою сконектити. Прикольно. Коротше, треба це все прибрати. Вони стріляли, вони бігали всі з пістолетами, стріляли. Тут, та-дам, це. Я не змушую прям пледом накривати покривалом, але хоча б ковдрочку розпрямити, щоб було гарненько. Та-дам! Тут також повністю все було. Це вже Матвій прибрав. Ось другий робот. Тут <laughs> боби.
О, Боже. <laughs> Тут ще маленька була дитина. Хлопчик подіставав також звідси всі іграшки. Тут це йому подарували Лего машинку в його колекцію. У нього колекція тут машинок. І цю, боже, і там Лего Майнкрафт також для його оцієї колекції він попросив оновити. Ось такий. А це Яся вчора подарувала Матвію цукерки. <laughs> Сюди ж всунув. Купу різних. Ну, це вже вони частину поз'їдали тут. Різні, різні цукерочки, дякую. Йому було дуже приємно. Боже, <laughs> я трошки відпочину, це все буду прибирати, бо основне вони прибрали. Тут, в принципі, трошки залишилось, але ну, вже я доприбираю, бо і так вони, <laughs> ну, дійсно багато було, вони довго прибирали, я вже допоможу. Трошки відпочила, привела себе в порядок і за роботу, тому що треба привести до ладу дім, посуд помила, трошки ще залишалось на наступне закинути в посудомийку і поприбирати у дитячих. А з цими ракетами, з цими обстрілами важкувато, тому що воно буде, нам ховатись особливо нема куди. Хіба що на перший поверх перейти, у нас між поверхами монолітне бетонне перекриття, тому на першому трошки безпечніше, ніж на другому. Але все рівно звуки будять, сон перебивається, не дуже це приємно. Ще останні всі ці новини, Кривий Ріг, дуже співчуваю всім загиблим, родинам загиблих. Дуже важко читати такі новини і після цього ще щось робити. Просто інколи опускаються руки і кінця краю не видно.
Could you believe me? I turned away just as the lines
Складаю всі іграшки. Я вже казала, що діти у мене вже рідко грають, особливо Матвій, вже він такий дорослий. Йому виповнилось 10 років, але для гостей це, напевно, більше, коли хтось приходить в гості, то вони починають діставати всі іграшки, щось грати. А так більше він любить якісь настольні ігри, шахи, комп'ютер або якісь активності типу футбол, <laughs> велосипед, самокат, батут, побігати, щось там. Довкола будинку навіть просто діти можуть бігати, щось таке робити. Я ще перед Матвієм днем народження купила дітям спеціально, щоб було чим зайнятися, гостям, періодично щось пропонувала новеньке, щоб їм не було скучно. Купила в Аврорі таку штуку, за мотузку потрібно сильно дьорнути, і там вилітають такі кружечки, потім я її покажу. Вони такі різнокольорові, дуже високо літають.
І дітям дуже сподобалося, всі по черзі їх запускали, їх там в комплекті аж 16 штук, тому навіть якщо щось там на дах, за паркан кудись політає, то не страшно. І така класна насправді річ, дуже весела і для будь-якого віку підходить.
All is lost. I saw you counting. Outside of time, there is a sense that goes beyond our little brains.
Переходжу до зони сходів. Як я і сказала, тут стінка досить легко миється, хоч і на білій все видно, та, напевно, і на будь-якій світлій стіні буде видно різний бруд. Ну, на білій дуже, якщо впритул підійти і прям дивитись, то вона була прям ще гірша, ніж передає відео. Але просто вологою, тепленькою ганчіркою у теплій воді змочую, воно якось краще тоді вимивається. І просто все протираю.
Is that such a bad thing? I let it go and watch as the world turns without my officious way. Between and in, you'll find me here.
Це скло найзручніше мити з допомогою пилососа, такого скребка, який я вам вже показувала, але вже сьогодні не хотіла за ним йти, тому протерла просто ганчірками.
Before your rise, before your death, after all time, for all our days, for all our days.
Стінка вже висохла, бачите, все чисто. Не знаю, як це показати на відео, але все і сходи також.
Не було особливо сенсу терти щось там частинами, видивлюватись, де якийсь бруд. Все разом помила. І тут стінку, і внизу, і сходи. Фух. І насправді, хоч і дуже брудні були, брудне це скло, що трошки пальчиків залишилось, що багато, все рівно все разом миється однаково. Вологою промила, потім сухою, особливо там різниці немає. Тут у нас, правда, подряпина, вона не змивається нічим. Це ми переносили меблі, коли на другий поверх ось так проїхались, треба її зафарбувати. Нам з чоловіком також надарували подарунків. Подарувала дружина двоюрідного брата чоловіка ось такий покривало. Подивіться, яке гарне. Мені якраз писали підписники, що мені потрібно велике, щоб закривало весь матрас. Це йде 220 на 240. Якраз для нашої спальні. Каже, я дивлюсь твоє відео і по відео обирала, <laughs> що тобі подарувати. Я люблю сіреньке, біленьке. Дуже гарне. Дякую. І зараз покажу ще другий подаруночок, також від подружки. Так, на відео щось сильно так блищить, але в житті не настільки глянцеве. Але дуже гарно, сірий з жовтим гарно завжди поєднується. І ось таку красу подарувала наша подруга. Це вона робить сама. Ось назва її сторінки в Інстаграм. І ось це з гіпсу вона робить. Боже, навіть ніжки є, боже. О, гіпсофілка. <laughs> Улетіла. Ой, це я її поламала. Ладно, <laughs> все рівно, коли запалювати, треба буде повиймати, щоб не загорілось. І ось цю гіпсову основу, і ось ці свічки робить все вона сама. Тут дивіться, ось це підпалюєш, і воно йде зі звуком, ніби вогонь, тріщать дрова. І ось тут такі. Дуже шкода насправді палити. Так, це знімаю. Можливо, залишу так, просто для краси, хоча вона каже, боже, спалю, я тобі ще зроблю. Просто подивіться на це. Це неймовірно. Це так гарно. Я вам залишу посилання під відео, бо це моя подружка, з якою ми знайомі ще з універу.
Вона дружина нашого одногрупника. І я, і чоловік, <laughs> і цей друг, ми разом вчились в університеті. І це з нею ми також знайомі ще до нашого весілля, вже 100 років. І вона завжди дуже все відповідально, якісно робить просто. Це так гарно. У нього багато всього. Так, і ось такі штучки. Я спочатку не зрозуміла, що це, побачила у неї на сторінці. Думала, це якісь маленькі свічки. А це також з воску. Боже, це так смачно пахне. Пахне ваніллю, наче як печиво якесь. Це в арома-лампу. У мене є така керамічна, і знизу ставиться невеличка свічка. Зверху кладете ось цю фігурку, і воно плавиться і віддає аромат. Пахне просто нереально. Подивіться, які гарні зайчики. Можна на подарунок комусь, можна собі, качечка. Боже, яка це краса. Катюша, дуже-дуже дякую тобі. Ведмедик. <laughs> І в такій баночці було. Зараз буду готувати вечерю. Мені потрібно зробити якийсь гарнір, тому що м'ясо у нас є, курятина, і мені потрібно зробити щось до неї. Картоплю хочу зробити. Для цього мені потрібні шпажки, дві цибулинки, картопля і якесь я шукала. Взагалі в морозильці сало, ніякого шматочка не знайшлось, був бекон, я його залила водою, поки буду все нарізати, він розмерзнеться, бо він тоненький. І буду його нарізати, також між картоплею додавати. Все це на шпажки зараз покажу. І відправляти в аерогриль. Дивіться, яка у мене цибулька вже зелена, висока. Дуже швидко виросла в кімнаті, буквально декілька днів, там тиждень, а може вже більше пройшло. <laughs> Ну, все рівно швидко. І я вже деякі відрізала, вже їли. Вона така тоненька, мені подобається, дуже смачно, коли тоненька. На вулиці сніг. Це у нас сьогодні 7 квітня 2025 року. Кажу, бо буває, передивлюсь своє відео, щось шукаю, і цікаво, коли це таке було. Дивіться, квіти, нарциси на фоні снігу. Капець, коли це таке було? І там у мене, навіть звідси трошки видно, гіацинти, вон фіолетові, і сніг лежить. Така у нас погода сьогодні.
Тоненько нарізаю картоплю, потім так само цибулю і бекон порізала, розрізала їх навпіл, і коли вже буду нанизувати, в декілька разів складала, тому що він дуже тоненький. Якщо взяти сало, то мені здається, буде ще краще. А картоплю трошки полила олією, хоча для аерогрилю це не обов'язково, в ньому можна готувати без олії і виходить не таке сухе, як от у духовці, якщо без олії, то трошки суховато. Я думаю, через об'єм, тому що воно більше, більше повітря. А в аерогрилі якраз так, здорове харчування, можна готувати все без олії. Але я все рівно трошки додаю, напевно, так смачніше. Сіль, спеції перемішала і по черзі все нанизую на шпажки.
The cage I was locked in, a whole lot like prison. It left me in a spin. And now I'm wondering if I can now begin the life I've been missing. You lost your head. I can't believe another word you said. Let's just promise not to leave this dead. I can't lie, but I can help you see. I can't afford your rent, it's too heavy. The room inside my head is too costly. You take your luggage and I'll take the key. I know you love it, but I disagree.
Складаю в чашу аерогрилю, буває використовую пергаментні форми, буває ні, без них готується швидше. І якщо потрібно щось таке приготувати, типу курятини, коли багато бульйону стікає вниз, то краще взагалі не використовувати, щоб воно не плавало в цьому бульйоні, а він дійсно стікав. Але потім важче мити, тому так, буває так, буває так. Відправляю на 180 градусів на 25 хвилин. Спочатку поставила на 20, потім захотіла, щоб воно більш було таке зарум'янено, і додала ще 5. Виходить дуже смачно. Після вечері у нас завжди час з родиною. Ми граємо в якісь настольні ігри або дивимось фільм. Стараємось більше грати, це дуже весело, цікаво. Подарували Владику таку гру кумедну, називається Фібер. Вона схожа на гру «Вірю, не вірю». Потрібно або вірити, або ні. І якщо ти не прав, вдягаєш ніс на окуляри. І він стає таким довгим-довгим. Це дуже кумедна і цікава гра. А завершити це відео я хочу дечим гарним. Я купила ось таке яйце в Аврорі. Таке кашпо, горщик, не дуже маленький, якраз такого розміру ідеально підходить для цибулевих. Оскільки дуже холодно на вулиці, вирішила врятувати трохи нарцисів. Я не знаю, як вони перенесуть цей сніг, вітер, морози. Сподіваюся, все буде з ними добре, але кущик все ж таки викопала і якраз собі сюди поставлю. Буде і мені тут гарно, і, можливо, йому буде тут краще. Пересаджую в це яєчко. Це я вже потрошку налаштовуюсь на Великдень. Вже хочу придумати якийсь для вас декор, якесь традиційно кожного року великоднє відео. Я люблю свята, я дуже люблю тематичний декор, я люблю прикрашати будинок, я люблю різні ідеї сервірування і обов'язково всім цим буду з вами ділитись. А поки що ось така ідея, що можна в якийсь гарний горщик також собі цибулеві поставити в кімнаті. Особливо мені сподобалось це яйце в такому вже пасхальному стилі. Усім дуже дякую за перегляд цього відео. Побачимось!